Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся рецептом, рецептом е, е, огірочків по-фінськи. Дуже які делікатні вони виходять, такі гарні, е, з зернами гірчиці. Ось такі во. Я вже ділилася з таким рецептом. Вони дуже смачні, такі хрусткі виходять, такі кисло-солодкі, дуже гарні. Якщо кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо огірки по-фінськи. Тут я замочила два з половиною кілограми огірків. Отут назбирала на грядці, які є, є й кращі, є і, і більші, і менші, всякі є, то те і буде. Тут у мене є оде перерослих таких огірків. З цим я зроблю лечо або, як, або ікру. Е, посилання дам вам я на, на них. Так, тепер ми нарізаємо на такі кусочки, на такі, от на такі грубші куски. Нарізаємо всі оці огірочки. Отако, на такі більші. Може собі на половинку, е, хвостики ми обрізаємо. Я так пообрізаю всі огірочки. Ось тако. Це може бути навіть ось такі. Я отакі кращі, то на пару таких, то, то на три. Отако поріжу і всі, і всі отак розріжу на кусочки. Готуємо маринад. Тепер вливаємо сюди два літри води. Одну, один слоїчок я вливаю. Ще один вливаю слоїк. два літри води. На два літри води додаємо отакий двісті п'ятдесят грамовий стакан, або в мене таке горнятко цукру. Додаємо сюди чотири столові ложки солі, кам'яної солі. Отакої во. Раз, два, три, чотири. Чотири ложки солі. Додаємо два лаврових листочки і додаємо чайну ложку зерен гірчиці. Отаку чайну ложку зерен гірчиці. Кладемо це, аби кипітити. Закип'ятити. Так, коли маринад уже закипів, ми вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів, можна двісті оцту. Я даю сто п'ятдесят, я даю менше. Ще половинку цього, один дала стаканчик і половинку другого. От, навіть тут трошки забагато. Трошки дам менше. сто п'ятдесят мілілітрів я даю. Так, коли тепер знову закипіло, усипаємо тепер огірки сюди.
О, всипали огірочки і е, так помішуючи, будемо їх помішувати, аби вони не зараз мають поміняти колір. Як закиплять, най постоять. То десь так пройде хвилин п'ять, може менше. Ось так вони починають змінювати колір. Видите, були такі зелененькі, отакі були, а тепер вони робляться такого оливкового е, кольору. Як тільки змінюється отакий колір, от будемо зараз то. То я вже ділилася в групі таким рецептом. Цей рецепт розійшовся, я вже пару років назад ділилася ним, але хочу, аби був і у мене на каналі. Він розійшовся вже по цілому інтернеті. Багато є, готували по ним, і я готую, щороку я готую такі огірочки. Вони виходять такі хрусткі, такі гарні. І я хочу, аби, аби був він і на каналі. Ось дивіться, як він вже змінюється колір. І зараз як закипить, за, будемо засікати рівно три хвилини. От зараз як закипить. От вони вже, вже отако помішуєте час від часу тут каво, аби вони усі так змінили всі колір. О. Ось так. Ось бачите, тепер кожен кусочок поміняв свій колір і, і почало вже кипіти. З моменту закипання ми засікаємо рівно три хвилини. О, і хай прокипить три хвилини отако. Пройшло три хвилини. Ми тепер скручуємо на найменший вогонь і беремо, накладаємо у банки, от, перемішуємо гарно, щоб вони були всі ось такі во, е, у маринаді усі, і кладемо, стараємося разом е, з тим, е, з маринадом, аби був і, і ну, зерна, аби були, е, аби було, о, все аби було, і складаємо в банки. У півлітрові я собі складаю, ви можете складати в які собі хотіте. О. Ось такі закриваємо огірочки зразу. То-то. Так, аби було повністю собі в баночках. От, ось тако набиті, аби були такі, і заливаємо маринаду, вам всього вповні стане. О. І він добрий тим, що то швиденько, гарно собі і все, готові огірочки. Так, бери.
Так, а ми далі накладаємо. По, по порядку будемо то-то накладати. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. А ми от закриваємо чудові такі гарні огірочки швидко, без стерилізації, без, ну, дуже гарний цей, я давно користуюся вже роками ним. Він дуже гарний цей і дуже смачненькі виходять огірочки, дуже. Можна закривати, звичайно, і в літрові слоїки, але нам не потрібно, нам хватає якраз півлітрових, бо в нас невелика тепер сім'я і якраз хватає нам. До зустрічі! Так ми всі закриємо огіркиці. Ось дивіться, скільки лишилося ще маринаду. Ще тут буде по-любому на одну банку. Вийшло вісім банок у мене е, це, цих огірків і ще от розсолу. Все мене питають, чи то стає розсолу. Звичайно, стає цього розсолу з два літри. Ось бачите то-то. Ось вийшло у мене вісім банок. Я їх тепер отак оберну. Ось тако кришками на низ. О, такі вони гарячі ще. І просто ай-яй-яй. І накрию рушничком. Отак. До охолодження накрию. Вай-вай-вай. То навіть може було й більше дати е, огірків, бо то вдвох вийшло трошки менше огірків, але то нічого. Байка. То цей розсіл добрий дуже. Маринад цей дуже добрий. Так, я накриваю до охолодження. Ось тако. Ось так. Так, ось такі у нас огірочки виходять. Дивіться, які делікатні, які гарні. Такі во огірочки. Кожна баночка як одна. Дивіться, які, яких чудових огірочків. Слоїки мають бути стерилізовані обов'язково. Я забула вам сказати, так що готуйте. О, ось такі, ось такі гарні, дивіться. Чудові, гарні кусочками. Чудові огірочки. Так що готуйте.